першого грудня річниця перших виборів президента України. За цей час відбулося сім голосувань, обрано шість президентів. Один відбув два терміни, інший не досидів навіть одного. Зараз буде коротка історія українських уроків демократії.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
На перше грудня призначено референдум на підтримку незалежності України і одночасно вибори президента. Починається серйозна політична боротьба. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні, як і всьому Радянському Союзі, могла існувати лише одна партія – комуністична. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому як альтернатива був створений Народний рух України за перебудову, скорочено просто «Рух». Потім виникають Українська республіканська партія, Демократична, Ліберальна партія і Партія зелених. Майже кожна політсила висуває свого кандидата у президенти України. Утім, одразу стає зрозуміло, головна боротьба буде між представником колишньої партійної номенклатури Леонідом Кравчуком та дисидентом В'ячеславом Чорноволом.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже на...
Перше, хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Ви на... Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
першого грудня відбувається референдум. За незалежність України голосують понад дев'яносто відсотків громадян. У Криму п'ятдесят чотири відсотки, у Севастополі п'ятдесят сім відсотків. Першим президентом України обрано Леоніда Кравчука – понад шістдесят відсотків голосів. У В'ячеслава Чорновола – двадцять три відсотки. Щойно стають відомими результати референдуму, як незалежну Україну починають визнавати інші країни. Першими були Польща та Канада.
А ще у дев'яносто третьому починається найбільша в незалежній історії України економічна криза. Українці знайомляться з страшним словом гіперінфляція. За рік вона становить десять тисяч відсотків. Усі стають мільйонерами, але мільйонерами-жебраками.
Зарплата, стали задерживать ее зарплату с девяносто третьего года.
На цьому фоні вибухають масові протести. Шахтарі Донбасу раптово вимагають більшої інтеграції з Росією і автономії для регіону. Під тиском протестів влада оголошує на дев'яносто четвертий рік дострокові вибори – парламентські та президентські.
Спочатку були парламентські вибори, потім були президентські вибори дев'яносто четвертого. Парламентські вибори відбулися в кілька турів. Вони відбувалися, на мою думку, можна сказати, що вони відбувалися цілий дев'яносто четвертий рік, тому що впер... вони відбувалися за мажоритарною системою.
Ще не встигли охолонути пристрасті виборів парламентських, як почалися президентські. Вчорашній комуніст Леонід Кравчук на прізвисько Хитрий Лис раптово перефарбувався у демократа-самостійника.
Але виконавча влада, яка представлена була президентом Кравчуком і урядом комуністичним, вона керувалася не рішеннями парламенту, а керувалася розпорядженнями нового генерального секретаря, який тільки називався президент України Кравчук. А це сприймалося комуністам як новий генеральний секретар.
Його головний опонент на виборах – екс-прем'єр-міністр Леонід Кучма, якого ще називають представником так званого «червоного директорату». Раніше він очолював завод «Південмаш».
На які сили ви розраховуєте? На, на, на чию підтримку?
На здоровий глузд простих людей, які хочуть сьогодні нормально жити.
Утім, в інших своїх виступах Кучма не приховує, розраховує на підтримку проросійських сил і виступає за так зване відновлення економічних зв'язків з Росією. Один з керівників його кампанії – відомий українофоб Дмитро Табачник.
То я і виступаю сьогодні за диктатуру, диктатуру тільки закону.
На виборах переміг Леонід Кучма завдяки голосам переважно східних областей. І саме у дев'яносто четвертому Росія починає розігрувати поділ України на схід і захід. У хід ідуть історичні міфи, мовне питання та що завгодно. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий в Україні рік президентських виборів. Боротьба нагадує роман Агати Крісті «Десять негритят». Першою слабкою ланкою став Павло Лазаренко. У лютому Верховна Рада дала згоду на притягнення екс-прем'єра до кримінальної відповідальності. Головний громадівець зник з радарів, а за кілька днів з'явився в аеропорту Нью-Йорка з панамським паспортом в руках. Замість запрошеного політичного притулку Лазаренко отримав від влади США наручники і цілий букет звинувачень. Основне – відмивання сотень мільйонів, отриманих злочинним шляхом.
В'ячеслав Чорновіл від участі у виборах фактично відмовлявся, проте це не врятувало його від цькування у пресі та розколу народного руху. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». І йому це вдається.
І коли двадцять третього березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали: "Славко, як справи в русі?", він сказав: "Уже все позаду. Рух я зібрав докупи". І це було для них страшно.
За два дні, двадцять п'ятого березня, повертаючись з однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КамАЗом, що перегородив дорогу. Леонід Кучма балотується на другий термін, але його риторика кардинально змінюється. З проросійського політика він перетворюється на патріота. Можливо, Кучма вже почав писати свою книжку «Україна не Росія».
Але, не дивлячись на очікування, що Леонід Кучма буде проросійським кандидатом, дуже швидко він відмовився від попередніх проросійських ініціатив.
Секрет такого перевтілення простий. Кучма планує вийти до другого туру виборів з лідером комуністів Петром Симоненком і перемогти його, апелюючи до загрози державності.
З надією у майбутнє.
Врешті так і сталося. Леонід Кучма вдруге став президентом України.
На виконання своїх передвиборчих обіцянок Леонід Кучма пропонує створити прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком, віце-прем'єр Юлія Тимошенко. За короткий час уряду вдалося стабілізувати економіку, але європейський курс протривав недовго. дві тисячі четвертий рік президентських виборів в Україні. Цього разу справді поворотних в історії. Віктор Ющенко – прозахідний кандидат, його опонент Віктор Янукович відверто проросійський. Кремль навіть не приховував, на кого робив ставку.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград.
Головними технологами кампанії Януковича стають прислані з Росії спеціалісти. Знайомі Віктора Медведчука Марат Гельман та Гліб Павловський. Вони починають називати Ющенка нацистом, агентом Америки і розповсюджують від його імені фейкові карти з поділом України на три сорти. Мета цього – консолідувати виборців Сходу довкола начебто свого кандидата, російськомовного Віктора Януковича.
Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь Донецкую парень молодой.
Утім, головна проблема чинного прем'єр-міністра у тому, що він як слід не знає ні української, ні російської. А основна його мова – феня, кримінальний жаргон.
Этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
У своїй офіційній автобіографії Янукович величає себе професором з помилкою через два Ф, допускає ще кілька граматичних помилок. Але найголовніше, стверджує, що він несудимий. Хоча вся країна знає, Янукович двічі сидів. Владна команда починає кампанію з реабілітації свого кандидата. Знаходять навіть тих, з ким професор кримінального світу разом пішов за ґрати.
Мы были самые шустрые, всем городом заправляли.
Перша ходка Януковича за розбій. Побили чоловіка і відібрали речі. Друга більш загадкова.
Янукович був засуджений за те, що шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесні ушкодження.
Бубырь в это время, а он уже с Демьяном, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете, как. Начал приставать к этой девушке.
Щоправда, про загадкову дівчину у матеріалах кримінальної справи ні слова, як і про прізвисько Януковича у кримінальному світі.
Скільки ж, боже мій, що це, я не пам'ятаю, чи що. Я пам'ятаю, навіть що його кличка Хан.
Чим ближче до виборів, тим більше загострюються пристрасті. За кандидатом Ющенком стежать. п'ятого вересня Ющенка отруїли діоксином. Вміст токсинів в його крові у тисячі разів перевищував норму. Обличчя політика було спотворене. Майже одразу замах на Януковича. В Івано-Франківську прем'єр-міністра виводять з ладу звичайним яйцем. Під час обидвох турів голосування спостерігачі фіксують численні фальсифікації. Наприклад, на окремих дільницях рідної для Януковича Донецької області явка виборців перевищує сто відсотків. Екзитполи демонструють перемогу Віктора Ющенка. Однак Центральна виборча комісія оголошує переможцем Януковича.
За Януковича Віктора Федоровича було віддано п'ятнадцять мільйонів дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто один голос або сорок дев'ять цілих сорок шість сотих відсотка.
Уже наступного після голосування дня на Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається Помаранчева революція. Майдан Незалежності та Хрещатик стають осердям революції. Звезені потягами прихильники Януковича збираються на вокзалі.
Все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да. Это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Кремль вимагає від президента Кучми рішучих дій. На сьомий день протестів стає відомо, внутрішні війська у повній боєготовності вирушили на Майдан. Готувалася зачистка, яка могла перерости у кровопролиття. Проте мудрість взяла гору. Штурм не відбувся.
Під час помаранчевої революції багато людей розуміли, що Росія є наш ворог.
Інтуїтивно, із пам'яті історичної. А оця політична помаранчева верхівка, вона абсолютно цього не сприймала. Вони розповідали про братерські відносини, нормальні відносини з Росією, не забуваючи, що Росія реально вела проти Ющенка кількарічну дуже жорстку пропаганду і звинувачували його в нацизмі, отак само, як зараз звинувачують. Абсолютно на порожньому місці, ні, ні про що. Де Ющенко із Сумщини, а де взагалі нацизм.
Врешті, за допомогою міжнародних посередників досягнуто компромісу. Верховний суд визнає голосування сфальшованим, призначається додаткове, так званий третій тур виборів з посиленим контролем. Натомість представники опозиції та влади разом голосують за зміни до Конституції. У президента забирають більшість повноважень, і Україна стає парламентсько-президентською державою. двадцять шостого грудня на повторному голосуванні прогнозовано перемагає Віктор Ющенко. Новий дві тисячі п'ятий рік сотні тисяч українців зустрічають на Майдані в очікуванні змін. Останнє досягнення помаранчевої влади – суд над Сталіним і його поплічниками. тринадцятого січня дві тисячі десятого українська Феміда офіційно визнала Голодомор геноцидом українського народу, вчиненим кремлівською верхівкою. двадцятого січня, уже програвши вибори, Віктор Ющенко ще встиг присвоїти звання Героя України Степанові Бандері. На цьому перемоги закінчилися і почався реванш. У січні-лютому дві тисячі десятого в Україні пройшли президентські вибори. За результатами другого туру переміг Віктор Янукович.
Господи, допоможи. Пропало все.
Здавалося би, другий тур мав би привести до е, дуже таких несподіваних результатів. Могла повторитися ситуація, як була з Кравчуком і Кучмою, коли Кравчук виграв в першому турі, але програв в другому турі. Могло би бути і так. Але склалася так ситуація, що з мінімальним відривом, там в межах менше двох процентів, переміг Янукович.
Уже під час інавгурації він порушив протокол і самовдоволено сховав до кишені символічне президентське посвідчення. А двері парламенту спробували не пропустити його до середини, і у цьому побачили поганий знак для четвертого президента.
Мы в самом начале с Дмитрием Анатольевичем Договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Знаків буде ще багато, як і специфічних обмовок. Їх в народі назвуть янукізмами.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Відверто проросійський курс влади, відмова від європейського майбутнього, корупція, використання сили, безкарність – усе це спровокувало українців на масовий протест, революцію гідності. Янукович злякався і втік до Росії.
Меня кинули как лоха.
Зрада президента, його втеча до Росії у Конституції не передбачені. Попри цю правову колізію, Верховна Рада зуміла обрати нового голову і В О президента Олександра Турчинова і призначила нові вибори, фактично в умовах війни з Росією. У першому ж турі переміг Петро Порошенко. дві тисячі дев'ятнадцятий рік президентських виборів в Україні. Вже від початку перегонів стало зрозуміло, що досвідчені політики, такі як Юлія Тимошенко чи Анатолій Гриценко, значно поступаються коміку та актору Володимиру Зеленському, який у пересічного виборця асоціюється з героєм серіалу «Слуга народу», бідним та чесним вчителем Голобородьком. Зеленський веде свою кампанію в основному у соцмережах, виступає за все хороше і проти всього поганого, обіцяє закінчити війну.
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Журналісти, утім, з'ясовують, у Зеленського кінобізнес в країні-агресорі Росії. Той спочатку усе заперечує.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Врешті, у першому турі перемагає Зеленський, слідом за ним Порошенко. Перед другим туром заплановані дебати кандидатів, від яких Володимир Зеленський намагається ухилитися. Врешті пропонує провести їх не у телевізійній студії, а на стадіоні.
Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Зеленський перетворює дебати кандидатів у шоу. Врешті, у другому турі з результатом у сімдесят три відсотки перемагає Володимир Зеленський.
Дякую. Дякую. Дякую вам всім.
Чергові вибори президента України мали бути навесні дві тисячі двадцять четвертого, але вони не відбулися через російську агресію та воєнний стан. Віримо, що вони таки стануться у наступному дві тисячі двадцять п'ятому і будуть чесними та справедливими. Бо, попри все, історія українських виборів – це історія нашої свободи, право робити власний вибір і навіть право на помилку. Тепер ще й розуміння, що за ці помилки треба нести відповідальність. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!